Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт теплих, утеплених на хутрі, приблизно 90% мішечка. Наразі представлений вашій увазі вже шостий мішок на сьогодні. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 95 доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить 3724 гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, дивіться наші огляди. Для замовлення достатньо написати особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Вартість мішка вагою 25 кг кофт утеплених становить 3724 гривні. Позиція ексклюзивна, рідкісна. Маємо хороші відгуки, хто вже отримав свої посилочки. Присутні всі розміри, модельки йдуть на суцільній блискавці, з капюшончиками, можуть траплятися жилети. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, також без огляду запечатаних мішків. Підписуйтесь на канал, дивіться огляди та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 25 кг. Кофти утеплені на хутрі. Мішечок номер 6. Ціна мішка 3724 гривні. Для замовлення пишемо відразу особисте повідомлення Viber. Робимо репости, друзі, лайкаємо, щоб ми бачили вашу активність, що вам подобається дана позиція. Сьогодні вашій увазі будуть представлені також і інші сезонні позиції, тому підключайтесь до наших ефірів, дивіться огляди та робіть замовлення. Ціна мішка кофт, утеплених під кодом 038, становить 3724 гривні. Кофти теплі, утеплені на хутрі, код позиції 038, мішечок номер 6. Ідуть всі розміри. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Якщо вам сподобався даний лот, робимо замовлення. Для замовлення достатньо написати особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Мішечки із відеоогляду, друзі, йдуть по повній оплаті на розрахунковий рахунок.
При першому замовленні можливо накладним платежем по предоплаті, але на мішечки без огляду, без відео, запечатані, не розпаковані. Розпаковуються лише ті мішечки, які знімаються в прямих ефірах. Наразі представлений шостий мішечок кофт утеплених на хутрі під кодом 038. Ціна лота 3724 гривні. Різноманітна і кольорова гама, і модельний ряд. Позиція зарекомендувала вже себе з хорошої сторони. Маємо безліч відгуків. Повернемося за декілька хвилин. Чекаємо на ваші замовлення. Всім хорошого дня!
Хорошо.